Для того, щоб перевести дитину після пляшки знову на груди, якщо там відбулася відмова, потрібно, перш за все, прибрати ту пляшку, замінити на альтернативу, якою ви будете догодовувати дитину. Що це може бути? Це може бути ложка, це може бути шприц з пальцем, це може бути варіант догодовування з катетерами пальцем, це може бути варіант ложки, стаканчика або ложки пляшки. Тут бачите, скільки варіантів багато замість однієї пляшки. Але не забуваємо, що оцю відмову на фоні пляшки збільшує використання пустушки. Тобто і пустушку треба прибирати поступово, і зовсім її прибрати, не використовувати більше ніколи, і пляшку ту прибрати. І потім, коли дитина в нас отримує догодовування, давати між прикладаннями для того, щоб дитина не голодувала, щоб вона продовжила гарно набирати вагу, бо з голодною дитиною дуже важко домовитися, щоб вона прикладалась до грудей. Тобто підгодували її, потім ідемо спати, підкачали, пошушикали.